Команда ЛДУФК, Донатікс, Духовка, Мовел, Гуді, КС і Джоджо будуть грати проти О Ф М Д. Перейшли бани, мапа Ancient вже побанили дуже швиденько, будемо грати на сервері Германії. Зараз, як тільки з'явиться айпішник, ми законектимось на цей матч. Вболіваємо за наш. Так, команда Львівського державного університету імені Івана Боберського буде виступати за захист. За захист стартувати від захисту. Привіт, Богдан прийшов. Привіт, здоров, Богдан. Ми дивимося КС сьогодні. Так, розбігаються по мапі, йдуть два на три. Піджимають, дуже близько піджимають. Зайняли три на Б, два на А. Холдять, холдять. Дивимося за атаку. За атаку що будуть робити? Smoke тут поклали. Нічого не видно. Так, будуть виходити на Б, будуть виходити на Б, бачать одного, починають стрілятися за ним уже на пленті. Потрібна перетяжка, дуже швидко потрібно бити. Вбивають одного, вбивають другого, і команда атаки розпочинає непогано цей раунд для себе, робивши два фрага. І е, ЛДУФК повинні вибивати. Духовка робить перший фраг, зрівнює рахунок до три два вже. До три два. І вибивають, ви знаєте, вибиває ЛДУФК плент. Хоча бомбу поставили і буде закуп у команди атаки. Ну вітаю, перший раунд за командою захисту. Ох, без розігріву, без нічого. Тут раз і тобі в самий хід е, матчу. Ну окей. Вітаю, ЛДУФК виграють перший раунд, виривають, хоча не зовсім вдало розпочали, бо втратили двох гравців. Але так, поки що один нуль. Поки що один нуль. Дивимося по, по закупах. Немає режисера трансляції, я дивлюсь сам і вам кащу цей турнір. Але що є, то є. Знову Б. Знову Б. Команда атаки. Закупили з діглами. Молік прилетів, зупинив їхній раш. Можливо, хотіли вийти. Донатік приймає тут на центрі. Починає перестрілюватися. Духовка. Духовка піджимає, підходить близько. Знають, в принципі, де гравці команди атаки. Поки що зажаті. А одна хвилина залишається, пробують пробити когось через smoke, нічого не виходить у них. І повертається назад через T-spawn. Перетягується на A. Стягнули частину команди і втратили двох гравців, трьох гравців втратили на перетяжці мідів. Плент лежить. Плент загубили. Мовий бачить плент, кидає smoke і буде сидіти в смоку. Боже, вони розійшлися! Вони розійшлися. А це що це як не... Як він почув? Як він це почув? Хаєшка прилетіла Кедмаксу прямо під ноги. Донатікс дожимає його.
Ладно, граємо. два нуль. Е, вирішили судді, що ми будемо догравати попередній матч, який е, призупинений і мали відіграти. Ще раз е, команда О Д Ф М П Q. І продовжують вже з того рахунку, який почалося. Ой, щось мові тут е, разом із... Е, ким це він? Ониксом. Не змогли розійтися на мейні. А тут тишина. Тишина, і атака буде виходити через middle? Боже ж ти мій. Через lower mid, хоча одного гравця відправляють іти на ramp. Так, тут роблять багато шуму, закупилися вони тут е, маг... маком. Smoke лежить, топ-чоп, топчеться, роблять якомога більше шуму, а один буде заходити в спину. Непогана стратегія. Зараз прилетить їм хаєшка під ноги, правда, і знесе половину здоров'я. Одного бачать, будуть виходити на A, починають стріляти, нашивають, витрачають всю обойму, і зараз їх просто тут розстріляють на місці. Хоча вбивають Джоджо. Джоджо робить перед тим мінус два, розмін непоганий. Зараз будуть ставити plant три в три, поки що залишається, їх тут ловлять через КТ, і що? І що? У нас залишається один гравець атаки, який в спину заходить і хотів на Пацюка завалити. Донатік швидко розвернувся та поклав справедливість у цьому раунду. Непогано, непогано. три нуль. три нуль. Хоча здавалося, що вибили вже plant A, не встигли поставити. І от ситуація наступна. Ситуація така, що зараз потрібно закуплятися команді атаки і пробувати щось переламати у грі. Розбігається, цим раз буде пробувати заходити на Б. Команда захисту буде ставити трьох, дуже глибоко відійшли, ну нічого я не побачив, бо не зміг перемкнутися дуже близько до шорта. <laughs> Нічого не вийшло. На кетрумі зараз сидять вони. Гуді. Бачить, бачить Джоджо, бачить, за ВП промахується, получає в head, Кет Макс робить мінус два, вбиває Гуді і Джоджо і... Вирішує питання Донатікс. Добре, добре, промазав Джоджо за ВП. Зразу отримав у відповідь. Треба якісь бінди поставити на переключення гравців, бо дуже важко йде. Пише, <laughs> пише гравець команди атаки, що треба було заново. Ні-ні-ні, ну заново куди ні, ну хлопці, ну ви запізнилися, ми вас чекали. Ми вже ми давно каву могли пити. Не буде заново. Граємо далі. Знову, знову та сама страта, будуть виходити на Б, але ні-ні-ні, от вони ходять, Гуді приймає mid. Гуді приймає mid, буде бачити ще одного. Треба стрибати, треба стрибати на cat. Віддали повністю. Ей, на A сидить один Джоджоник.
Стріляється біля Б, виходу smoke лежить. Smoke ще буде лежати десять секунд. Ні, Джоджо грає на Б. Це я, я, я спутав. Хто в нас на А сидить? Мові сидів на... Мові сидів на А. Розмінявся в центрі. У нас поки що рахунок виходить два в два. Духовка в міді насипає. Кетмекс хоче про по щурячому через е, Сіті вийти на Б. Але зараз його тут зустрінуть. Бачить, його духовка прошиває, він по ящиках. Не хоче ризикувати духовка. Є час. Не варто. Можливо, в спину Джоджо зайде. Кетмекс видав свою позицію, у нього шістнадцять хп. Джоджо робить фінальний kill. п'ять нуль уже. п'ять нуль. Справді, Ancient я небагато граю. А команда ЛДФК вміють грати усі мапи. Full buy. У захисту, ну це зрозуміло. І атака тут з якимись калашами, один галілом і дві флешки будуть пробувати вийти на A. Знову на міду тут топчеться. Дають флешечку, нікого не знаходять. Нікого не знаходять, але на кету там сидять двоє гравців команди захисту. Переміщуються на A. На донаті, на донаті мають когось знайти, побачив одного, але він вже заховався. Мові вже пере, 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 порухався і Зефір не знайшов його. Мові повертається, ні, йде далі. Зараз спину йому зайдуть. Мові робить один фраг, його бачить, заходять за ящиками, будуть заходити на A. Ну це непоганий вихід від команди атаки. Донатікс тим часом робить фраг і Джоджо. Духовка. Духовка через сіті. Ну, духовка бачить. Джоджо. Джоджо за ВП. Має чути, має чути, як ставлять plant. Через ящик прострілив, прострілив, почув, бо знав, побачив, його попку побачив за ящиком, видно було. І один в один. Ооо, це мав бути вирішальний фраг. Але ні, ще залишається один гравець команди е, захисту. Донатікс. Донатікс дефузить. Боже ти мій, напалм лежав, але все ж таки Зефір знайшов місце, де можна підбити, підпалити його. Ну от п'ять один, п'ять один, інтрига зберігається. Не так усе просто виходить. Де мій чат на трансляції? Ладно, погнали, потім глянемо.
Так, атака розходиться. два Б три А. Ой, тут піджимає команда ЛДУФК, просто вирішила не тягнути час. Непогано тут з пістолетами і девайсами піджали, зробили один фраг, зробили Джоджо з міду, ще один фраг, зашивають двері. Такого поки що не знаходять, не було інфи, що вони перетягнулися, але тепер видав себе звуком гравець атаки. І що? І що? І ви, і позицію свою видав. три в п'ять, три в п'ять, непоганий піджим, дуже добре закинули хаєшки та флешку на пробігаючих гравців атаки. Я хочу бачити цю підсадку, ну Донатік зробив фраг, але не встиг я перемкнутися. Потрібен новий режисер трансляції. Все, Донатік ще одного. ЗВП, ще одного. Ще потрібен один фраг. Зафір з Джоджо тут перестрілявся. Хітмакс робить один фраг, хоче вибити ще один девайс. Ну він з плентом, знають його місце знаходження, зараз будуть підтягуватись гравці іншої е, команди захисту і рухатись далі. Ну тут зрозуміло. Тут вже зрозуміло, по цьому раунді все. Глянемо, що там по статах. По статах е, досить рівно йдуть гравці, відверто кажучи. Це, це означає, що команда зібрана, зіграна і кожен бореться і прикриває свого тімейта. Атака. Атака програла попередній раунд. З поганим баєм зараз знову буде пробувати кудись виходити. Ой-ой-ой, який напалм прилітає. Ой, як невдало. Ой-ой-ой-ой-ой, все прилетіло під ноги прям з Донатікс і спалив їх, хетер роздав. п'ять в два, тепер раунд тільки, раунд тільки почався, атака вже програє навіть п'ять в три. Джоджо, знову ж таки, треба слідкувати за цим гравцем. Старається завжди робити він не фраги, він робити фраги. Плент? Невже? Наважиться? Я десь пропустив два кіла. Гуді прошиває. І Мові вирішує... Вирішує цим раунд. Так, важко стежити за всіма, за всіма подіями, дуже багато екшена, команди спішать. Адже матчі почались трошки пізніше, ніж очікувалось, через затримку і перенесення одного матчу. Рахунок сім один. сім один, роздають девайси. Давайте послідкуємо за Джоджо, можливо, цього раунду щось його знайде. Хтось його знайде. Або він когось. Ну, буде де й похвалити. Є похвалити. І от Джоджо знаходить свій перший фраг. Чудово засліпили його. Засліпили суперника. Пана Металка була. І другий фраг промазує. Пінг високий, Франкфурт. Буває всяке. Гуді сидить тут на допомозі.
Виходить на Ею, біжить, біжить допомагати мові. Мові прошиває знов через smoke ще одного, пробує знайти останнього гравця. Зараз розвіє smoke, нікого немає. Прекрасно зіграна, прекрасно зіграна пара. І через КТ. Ну, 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 Донатікс так робить фраг, і це соляно. Так, поки що на чисто відіграли раунд. Це добре. За захист потрібні гроші. Потрібно багато грошей. Бо гроші — це зброя. А що захист? А що атаки? Точніше. Що атаки? Де мій Red Bull? Ой, не можна цього казати. Я про просто ФБК. Напалм. Влетіла флешка. Зефір вийшов, Зефір помер. Гуді дає моменталки туди. Так, зараз буде Піжмаліна. На рампах. На рампах основне, основне місиво зараз буде. Хто приймає рампи? Духовка буде приймати рампи, бачить одного. Добре, попадає, попадає, бачить другого, третього. Йой-йой-йой-йой, духовку починають зажимати. Духовка горить, але дає декілька фрагів, зразу на супорті підтягується Донатікс і мінус три. Просто розірвали команду на рампі. Я ж вам казав, екшен буде на рампі. Чудова гра від духовки, не помер. От якби він помер, вже було б важче. Вже було б важче зіграти... Не пам'ятаю, хто помагав. Донатік, здається. А так він вижив. Молодець, виживший. Леоглас. Гюглас, Леоглас. Типа Леонардо Ді Капріо я змішав з Гюгласом, вийшов Леоглас. Оце Гюглас. <laughs> Буває. Нічого. Так, духовка робить підсадку на Донатікс. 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 О, знову промазав. Боже ж, ну чудова підсадка, все видно. Щось не виходить. Ну, але нас два ВП. У ЛДФК два ВП Джоджо не промахується в центрі. Мід, мід. Кучкується в міду. От знає, що там от хтось засів, знає, що там Джоджо завжди за ВПшкою сидить, і Гуді мав би бути зліва зараз приймати. Мовей так приймає. Одного він розміняв. Ще, от, ще двоє. Двоє залишились. Чудова стрільба. І ще один, ще один, так! Мінус три від Мовей. Непогано. Добре, прийняв мід, гляньте, просто на шампура насадив. Трьох. десять один. Це одна шістнадцята. Попереду ще ого-го, скільки матчів. Можна вважати це розминкою. Так, поганий buy без е, флешок і гранат, ну щось там закупили. Щось там закупили у атаці, вирішили знову рашити вони бі. Будемо спостерігати за духовкою.
Гуді на сіті кидає хаєшку. Бувай, пострілявся з Такамурою і перебіг Такамура. Такамура. Ще одного бачить Джоджо. Флешку намагається вийти якось. Кинув smoke, відходить назад. Ну, треба перетягнутися ближче до команди. Треба зібратися, бо вже є інфа, є інфа, що йдуть на Б. Поки що на рампах. І відразу перетяжка на А побігла, та? Ні-ні. Ух, духовка прошив через е, стіну, через ящики. Зефірку. Так, і вирішили таки перетягнутися. Ух, яка прекрасна флешка від Донатікса! Був повністю сліпий Кетмайкс. Помер. Коли ти нічого не бачиш, ти помираєш. Непогано. Розігрівся Бендер, та я, пішла жара, пішла жара, Бендер розігрівся і одинадцять один. Одну страту не запалила, команда ЛДФК віддала раунд. Ну і зараз за атаку будуть розпочинати. Зараз за атаку будуть розпочинати. Гляну, що, що за домашні заготовки підготували. А я нагадую, що в разі перемоги ЛДФК їх чекає матч із Фуд-кортом чи Фуд-тім, Фуд-кеп. Я вже забув назви команд, пам'ятаєш тільки переможців. Такамура вже просто стоїть на базі, йому вже байдуже на те, що відбувається. Хоча він тут забайтив Такамура, боже ж ти мій! Оце так, він зробив мінус три, стояв просто на базі. І лишається одна духовка. Просто показав, типа він АФК, а коли команда атаки пішла його бити, зробив мінус три. Лол. Ну що, духовка, пора солити, давай. А що, вони не знають, де plant? Ні, вже чула. Тут треба вирішувати, зробить мінус один. Стріляється. Перезарядка. Ууу, ловить хет від Сафіс. Не лита, дивно, дивна ситуація вийшла на Сіті Спавну. Кумедна. Я вже думав, Такамура просто лівнув, пішов робити уроки, але ні. Реферат писати, це турнір серед студентів.
Це турнір серед студентів. Глянемо, чи вони спробують відіграти таку ж саму страту з Такамуру, який буде стояти на базі, холдити. Але ні, дивимося за атаку. Дивимося за атаку і дивимося не першого, дивимося хоча б третього. Гуді. Напал. Smoke. І флешечка. Дивимося. Кет. Так, Змак стріляє краще, ніж М чотири, виявляється. План поставили, прошивають смоки. Перезарядка. Духовка далеко на рампі. Засмокали, будуть вибивати. Буде вибивати команда захисту. Час від часу дивиться бек. Донатікс буде перший, хто їх побачить. Стріляє одного, бачить другого. Ну, тя-, тянуть час, тянуть час, тримають. О, вчасно вийшов. Прямо по хедшоту насипав. Ну, залишається один в чотири. один в чотири і рахунок можна вже ставити дванадцять два. Перевертайте табло. Що він там сейвить? А, М-ку є. Є М-ка. Ну, його не, не знайдуть швидше за все. Досить безпечно відійшов. І далеко. Фінальний раунд. Фінальний вирішальний раунд. Глянемо на, на стату. Це коли він так не стріляв. Що там по атаці? Що, дає флешечки? І це буде A. Так, вже дали е, айпішник нового матчу. Так, A поставили план, smoke положили, але вибили їх. Боже, що, що відбувається? Ким вони стріляються? Смоки лежать, вони стріляють один одного через smoke. О, розвіяли smoke. Зефір пробує якогось діглом прошити. Ну ні, ні, хлопці. Хлопці, ви не зайдете, ви не зайдете. Тут е, надто міцна оборона. <laughs> Через одного пробиває і перемога за командою ЛДУФК. Ну я їх вітаю. Вітаємо, хлопці, молодці. Перша, перша гра, як розминка, непогано пішла. Декілька помилок на початку, але